Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новинки від Love Nature. Крем для тіла, крем для душу, мило і кумедна мочалочка. Непрозорий, досить такий густий і трошки перламутровий. Ну, чудовий аромат. Він кремовий. Відчувається кориця. Не знаю. Аромат Різдва. Ось мені він нагадує такий різдвяний, м'який, духмяний пряник. Ну просто дихав би і дихав. Дуже гастрономічний, такий просто найсмачніший аромат. Просто вже такий різдвяний вайб. Бачите, він має такий гарний рожевий перламутр. Трошки нагадує, якщо у вас була дитяча колекція, аромат з мандарином. Ну тут ну і трошки і мандарин такий, але не шкурка, але от сам такий мандарин, такий соковитий. Ну, воно, певно, перегукується десь з тиквою. Ну, а аромат просто прекрасний. Я от відчуваю спеції, таку соковиту м'якоть мандарина, такий кремовий аромат, надзвичайно смачний. Якби я не думала, що це гель, я б точно думала, <laughs> що це пряник. Дивіться, я змила, подивіться, яка шкіра зволожена. Дуже приємне відчуття. Аромат залишився досить сильний. Навіть трошки шоколад відчувається. Ну, прекрасний аромат. Мені дуже, ну, подивіться, яка просто зволожена. Ну, ось. А тут і світло, і зволожено. Це просто тут не було, тут тільки що я змила його. Щодо піну, пінний, ніжний і піна така пухнаста, гарна. Мила сорок сім двісті сімдесят чотири, сімдесят п'ять грам. Мило зроблено в Польщі. З одного боку маємо Love Nature, а з другого такий малюнок з тиквою. Такий самий аромат, як у геля. Але у геля сильніший. Такий чудовий, гарненький, такий жовтенький осінній колір. Love Nature. Мочалка для душу, код сорок вісім п'ятсот сорок сім, зроблена в Китаї.
Так, запакована. Дивіться, така іграшка. Досить функціональна, я хочу вам сказати. Бачите, вона зібрана такими дольками, от як мандаринка. Більше вона мені мандаринку нагадує, дивіться. Ось, отакі такі дольки, і вони, бачите, отак зібрані з одного кінця, з другого кінця. Бачите, тут можна і руку отак взяти, і так собі гарно себе помасажувати. Такий гарний листочок. Він зелений, не осінній. Сіточка, бачите, така м'якенька, ніжна дуже, не груба. сорок сім двісті сімдесят п'ять. Крем для тіла. Зроблений в Польщі. сто п'ятдесят мілілітрів. Прозора така баночка. На кришці ми маємо тикву і корицю. Логотип Оріфлейм на фользі. Так виглядає кришка. Легенька. Такий самий колір, як у мила. Трошки свіжіший аромат, ніж у геля для душа і мила. Щось ще така якась більша свіж, більша кориця відчувається. Ось я відкрила, ну, повна ілюзія кориці. Консистенція. Ну, от дивіться, от я перевертаю, тобто досить густий продукт. Ось я перевертаю, тримаю, я вже навіть не боюся. <laughs> Бачите? Густий. Зараз візьмемо. Ну, не зовсім він нагадує лосьйон, це все ж таки крем. От для осені це просто прекрасна консистенція, коли вже шкіра трошки виснажена всіми цими літніми випробуваннями, мені здається, просто прекрасна консистенція і прекрасні відчуття. Я відчуваю не тільки зволоження, а ще й трошки живлення. Ось крем війшов в шкіру, ви бачите різницю. Шкіра світла, розгладжена, я відчуваю живлення, зволоження. Шкіра матова, не блистить, ніякої плівки нема. Відчуття надзвичайно приємні. Такої свіжості, зволоженості.
Просто ідеальний продукт на осінь від Love Nature і всі натуральні компоненти. Прекрасно. Отакий чудовий набір, осінній вайб. Тільки ось листочок у нас зелененький. Дивіться, як гарно. Це просто вже не душ, а святкова якась церемонія виходить. Обов'язково спробуйте цей чудовий продукт від Love Nature. Якщо ви вже користуєтесь, поділіться, будь ласка, вашими враженнями в коментарях. Я вам буду дуже вдячна. Я всім дякую за перегляд. Переходьте за посиланням, оформлюйте собі дисконт, якщо ви ще не з Оріфлейм. І всім бажаю гарного самопочуття.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need.